Вітаю, Накама, і з вами Мака, та нарешті до мене приїхали нові стартери, а це може позначати лише тиждень безперервного контенту. Та почнемо ми із бустерів, які йдуть в комплекті до кожного стартера. А вже ж я взяв дві копії стартера Тіча та по одній копії інших. Тож давайте зануримось у ці бустери. Тут в нас лідер пак Катакурі, рарний Брук та Арамакі. Лідер пак Кобі, рарний Брук та Арамакі. Рарка Ширлі та Есар Гарпа. Рарка Принца Граса та Сікрет Монкі Ді Луфі таки дістали хіт з цих бустерів. В цьому бустері рарна Рейджу, а також рарний Онесті Імпакт. Рарка Карібу, а також Есар Санджі. Магія останнього паку, Нумо, рарний Капон та манга Альтарт Онесті Імпакта. Оце так другий хіт. Два хіти та дві есарки з сіми бустерів. Дуже гарний результат. А наразі ви можете бачити ці есарки та хіти. Пишіть в коментарях, як вам сьогоднішній дроп. Буду дуже вдячний за будь-який актив. А з вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд та до зустрічі. Па-па!